Нам було достатньо інформації, що це Москва і де вона знаходиться. Для такого великого корабля навіть дві такі ракети – це зазвичай замало. Сама операція тривала менше години. Море – це стихія, і тут нема окопу, ти не сховаєшся у складках місцевості від обстрілу. І в разі ураження ти маєш ще боротися за виживання. Росіяни насправді не очікували від нас таких спроможностей.
З моменту знищення російського ракетного крейсеру «Москва» минуло 3 роки. Сьогодні ми розберемо деталі тої операції, а також як вона вплинула на зміну балансу сил в Чорному морі. А з нами капітан третього рангу та речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Пане Дмитро, вітаю вас у студії.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Минуло 3 роки. Скажіть, будь ласка, зараз, як би ви оцінили стратегічне значення тої операції, що вона змінила?
Ця операція була, звісно, своєчасною і необхідною. Це був початок повномасштабного вторгнення, фактично. І тоді це мало не тільки практичне значення, а й велике символічне значення. Всі ми пам'ятаємо лозунг, під яким розпочалася ця агресія, який актуальний досі. І це стало таким фінальним акордом цього лозунгу, логічним його епілогом. Тому так, це мало в контексті саме цьому багато, але з точки зору стратегії, застосування і тактики це теж мало вплив, тому що це флагман і це корабель управління в першу чергу, з якого, відповідно, старші офіцери мають керувати всією операцією. І так це і було. Окрім того, не слід забувати, що цей корабель він забезпечував і розвідданими угрупування, і прикривав як корабель ППО, в тому числі, весь ордер. Так, на інших кораблях, доволі сучасних, треба називати своїми іменами, все теж є сучасні системи протиповітряної оборони у росіян і на Ессені, і на Макарові, але все ж таки не настільки потужна ешелонована оборона, як на крейсері «Москва». Тому що він мав на озброєнні фактично корабельний варіант усім відомого знайомого С-300. Він мав на озброєнні і середнього радіусу дії, і ближнього радіусу дії. І так, всі ці системи йому не допомогли.
Чи можемо ми зараз, на третій рік після цієї події, поговорити про якісь більші деталі про цю операцію, що можна сьогодні розказати? І чи можете ви зараз розповісти про те, чи було там співпадіння факторів, які зіграли на руку військово-морським силам?
Підготовка, Вдале планування професійне, професійне застосування і удача. Це ті три компоненти, з яких ні, треба додати ще важливий четвертий компонент – російське нехлюйство. Все це разом в результаті призвело до затоплення крейсера «Москва», тому що, по-перше, ми планували цю операцію і, відповідно, готувалися до неї. По-друге, звісно, професіоналізм виконавців зіграв велику роль свою важливу. І, звісно, удача в тому, що насправді, як вже зазначав командувач військово-морських сил віце-адмірал Олексій Неїжпапа, для такого великого корабля навіть дві такі ракети – це зазвичай замало. Але, тим не менш, дуже вдало влучила ця ракета. Один з відсіків, які вона пошкодила, це був пункт управління боротьбою за живучість. І, відповідно, команда залишилась фактично без відповідного керівництва. Хоча, насправді, кожен з моряків військових знає, що він має робити у випадку пошкодження корабля. Кожен знає свою роль і місце. І чому вони не виконали повністю всі відповідні алгоритми, залишиться, мабуть, таємницею назавжди для нас. Ну і окрім того, щодо четвертого компонента важливого російського нехлюйства, так, він зіграв свою роль, тому що росіяни насправді не очікували від нас таких спроможностей. Вони насправді почували себе безпечно там, де вони знаходилися. А щодо ключової ролі цієї події, так, це став таким черговим поворотним моментом. Хоча треба зазначити, що навіть знищення Москви не одразу навело росіян на думки про те, що цю частину акваторії, північну частину Чорного моря, їм більше відвідувати не варто. Ми були вимушені ще один корабель знищити, Василь Бех він називався, для того, щоб вони нарешті зрозуміли, що тут робити нема чого.
А скільки взагалі тривала, якщо говорити про якісь деталі, скільки тривала операція після її початку, і коли ми змогли відстежити, що саме вже трапилось з Москвою, коли ми вже точно зафіксували, йде на дно?
Зафіксували практично одразу, зафіксували не лише ми, зафіксували і партнери, всі побачили результат цей. І сама операція тривала менше години. Взагалі у нас є таке прислів'я, що морський бій, він швидкопливний. І іноді це звучить як сарказм або просто жарт військово-морський.
який <laughs> застосовується в побуті в деяких ситуаціях, але це правда. Морський бій швидкопливний, тому що море – це стихія, і тут нема окопу, ти не сховаєшся у складках місцевості від обстрілу, і в разі ураження ти маєш ще боротися за виживання, тому що навколо море зазвичай воно глибоке і холодне, і може бути ще й в штормі. Тому, відповідно, так, цей бій теж був швидкопливний, але фактично закінчили нашу справу самі росіяни. Тобто так само неумілі дії, так само те саме нехлюйство призвело до того, що в результаті пошкоджений, але ще на плаву корабель вони фактично самі і втопили в результаті. По-перше, було хвилювання моря в 3 бали. Це не додавало їм, звісно, в питаннях щодо боротьби за живучість цього корабля. Слід розуміти, що погода була теж ще не тепла, це фактично ще період штормів і дії щодо пожежогасіння так само призвели до того, що фактично деякі відсіки було так само заповнено водою. Але хвилювання моря, ці дії в результаті під час буксирування крейсер «Москва» затонув.
Ми знаємо, що завжди будь-яка операція – це етап планування, етап підготовки. І тут настає той день операції, коли Москву відправили на дно. На цей момент ми вже знали, що саме відбувається, знали, де знаходиться конкретно Москва, що на ній відбувається, про озброєння на ній і про кількість, якість особового складу. Як багато в нас було інформації?
Нам було достатньо інформації, що це Москва і де вона знаходиться. Коли її було відповідним чином відмічено на засобах фіксації, в результаті ми отримали точні координати щодо її місця знаходження і було ухвалено рішення щодо її знищення. Це все відбувалося дуже швидко, тому що всі розуміли важливість цієї події. І так, фактично це можна назвати вдалим полюванням.
Москва мала власну систему ППО. Вона складалась, я не знаю, виправте мене, якщо я помиляюсь, з трьох, можливо, рівнів, якщо це можна назвати. Що пішло не так?
Вона мала відбити цю атаку, але з тієї інформації, що у нас є в наявності, складалося таке враження, що два з трьох ешелонів фактично були не задіяні, тобто пости були порожні. І так, повторюся, що ворог не очікував, що він потрапить в цій частині, в цьому районі моря під обстріл протикорабельними ракетами. Але в будь-якому разі, звісно, маючи на борту 86, наскільки я пам'ятаю, ракет 5В-55, тобто це С-300, фактично тільки в корабельному варіанті, вони, звісно, мали б відбити цю атаку. І тим не менш,
Скажіть, цю операцію досі описують як таку, яка знищення Москви, як те, що врятувало Одесу від російського десанту і, можливо, навіть врятувало Одесу від і одеситів від факту того, що, можливо, могли бути і міські бої з російськими військовими на вулицях Одеси. Це дійсно так?
Ми готувалися до таких боїв. Я так само був в протитанковому резерві і тоді ще не речник ВМС, а просто пресофіцер з кулеметом і гранатометом шукав собі позицію в десантно-небезпечному районі щодо висадки десанту. Тому так, ми готувалися саме до і такого варіанту розвитку подій. Тим не менш, це, звісно, теж відіграло свою роль, тому що в будь-якому разі це корабель, який мав забезпечувати все це угрупування. Як мінімум, забезпечити його керуванням, тобто управлінням операцією. І, відповідно, це зменшило, звісно, вірогідність подібних операцій. Зменшило навіть не тому, що керування могло бути втрачено, а тому, що стало зрозуміло, що підійти до узбережжя тепер неможливо. І якщо на першому етапі ми готувалися до оборони узбережжя, відповідним чином це узбережжя захищали інженерними спорудами, вибуховими, невибуховими, то в цій ситуації для росіян, які вже обстрілювали наше узбережжя штатного озброєння корабельного, стало зрозумілим, що підійти на таку відстань – це така лотерея насправді. І після цього, звісно, вони ці свої плани мали змінити. Є і інші фактори, які вплинули. В першу чергу, це відсутність успішної операції суходолом. Тому що, знаючи росіян, вони могли, в принципі, піти на такий ризик і піти на втрату половини цих десантних кораблів. Тобто для них це нормально. Але в будь-якому разі подібні операції вони не відбуваються як самостійний вид операції. Фактично, впершись в Миколаївській області Вознесенськ і отримавши там відсіч від наших побратимів з ДШВ, там 80-та бригада їх зустріла дуже тепло. Так само і підрозділи Збройних сил з Миколаївського гарнізону, 406-та бригада військово-морських сил там була задіяна, і всі, хто в той момент знаходилися в гарнізоні. Вони були вимушені цю операцію так само скасувати, тому що вона б не мала сенсу. Вона була фактично суїцидною тоді. І це так, один з тих факторів, який вплинув на це рішення, це знищення Москви так само.
Знаєте, на початку ми пам'ятаємо про те, що можна було бачити десантні кораблі навіть з Одеси, з узбережжя. Багато розмов було про те, чому не розпочиналася операція. Багато версій було, які обговорювали. Одна з версій була про те, що погода також стала на сторону України, не давала підійти.
Погодні умови теж впливали, це сезон штормів. І висаджувати морський десант з відкритої апарелі під час, наприклад, коливання моря теж є обмеження. Коли тонула Москва, було 3 бали. Висадка десанту, наскільки я пам'ятаю, за 2 балів ще можливо, але не більше. І, звісно, це все мало значення. Так само, як свого часу на Майдані вітер дув від нас в сторону наших противників і рятував нас. Так само і тут погода так само відіграла своє важливе значення. Але в будь-якому разі, повторюся, що для росіян втрати навіть 50% це нормально, вони їх закладають. І, в принципі, вони могли так само спробувати висадити десант саме не в самому морі, а підійти до берега безпосередньо і висаджувати. Сама Москва не могла ніякий десант, звісно, висадити. Це лише великі десантні кораблі, які вони попередньо перед тим додатково завели в акваторію Чорного моря саме для проведення цих операцій.
У березні 2025 року нещодавно був опублікований матеріал в New York Times про те, що начебто Сполучені Штати були злими і розгніваними на Україну, бо начебто Україна не попередила про можливу таку операцію. Що ви думаєте з цього приводу? Наскільки це могло вплинути на підтримку військово-морських сил України з боку союзників далі?
Я думаю, що, по-перше, треба ретельніше свої джерела перевіряти, а по-друге, треба більш сумлінно ставитися до інтерпретації українською мовою іноземних видань. Тому що навіть в тому контексті, в якому в українському медіаполі це було висвітлено, воно не відповідало оригіналу. А по-друге, та інформація, яка була зазначена там, вона так само не відповідає дійсності, тому що не було ніяких погоджень і процедури погоджень з нашими партнерами щодо подібних застосувань.
Тобто ви хочете сказати, ця операція повністю лише українська від етапу планування, визначення координатів до самої атаки?
Абсолютно, абсолютно. Рішення ухвалювалося у військово-морських силах. Це наша зона відповідальності. Ну, принаймні, як мінімум, Воно не погоджувалося за межами Збройних сил перед тим, як її провести. Це перше. Щодо інформації щодо отриманих цілі вказівок і інформації від партнерів щодо місця знаходження Москви, ця інформація теж не відповідає дійсності. Вона була відповідним чином знайдена, зафіксована і надана вказівки до ураження нашими засобами ведення розвідки. І це було зроблено штатними засобами навіть. Це другий важливий момент. Тому можу вас запевнити, що так, ця інформація не відповідає дійсності. Більше того, зброя, якою була знищена Москву, так само українського виробництва. Тобто оці три основні фактори – зброя, координати, погодження – все було в межах військово-морських сил.
Щодо етапу іншого питання, частини на початку про те, що це розлютило союзників.
Угу.
Якщо ви кажете, що це також не відповідає дійсності, чи можете ви сказати, якою була реакція союзників?
Ми цю інформацію не підтверджуємо, так само, як ми її не підтверджуємо щодо негативної реакції. Була реакція, але на міжособистому рівні, яка я, звісно, озвучувати не буду. Але в будь-якому разі маю зазначити, що в той момент подібних емоцій або реакцій ми не спостерігали. І дізналися про це так само з цієї статті, фактично. Тому можу вас запевнити, що щодо бурхливої реакції, яка там описана з боку партнерів, вся інформація теж не відповідає дійсності.
Ще одне питання щодо перемир'я в Чорному морі, яке обговорювалось разом з питанням енергетичного так званого перемир'я в Саудівській Аравії. Україна, Сполучені Штати. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки реалістичний такий сценарій і що думають про це у військово-морських силах України?
У військово-морських силах України вважаю, що в першу чергу для нас основним фактором дотримання перемир'я є відсутність обстрілів портової інфраструктури, безпека роботи нашого зернового коридору, який є критично важливим для української економіки, який є фактором стабільності в нашій країні. І так, для нас відсутність цих ударів – це є основна умова. Станом на зараз, безвідносно домовленостей і їхньої формалізації, маємо зазначити, що обстріли відсутні з моменту початку цих перемовин, якщо брати конкретно портову інфраструктуру. Загалом перемовини ці в основній своїй площині стосуються не стільки засобів ведення обстрілів, так, не стільки засобів збройного нападу, скільки об'єктів, які не мають потрапити під ці обстріли. Так? І наша умова була це портова інфраструктура. Це було озвучено президентом України Володимиром Зеленським, це було озвучено військово-морськими силами. Тому, як бачимо, якщо мовою фактів казати, ця вимога, якщо можна так це назвати, дотримується. Щодо решти вимог, які були озвучені і озвучені іншими структурами вищого керівництва нашої країни щодо перебування флоту Чорноморського в східній частині Чорного моря, щодо незастосування систем озброєння, щодо руху військових кораблів, ці умови, якщо вони існують, так? Тому що ми з вами формалізованого документу ще не бачили, вони під питанням, так. Але наша основна умова фактично станом на зараз виконується.
Пане Дмитро, дякую за ваш час, дякую, що погодились на цю розмову.
Дякую вам.